Всім привіт! Сьогодні ви побачите огляд мого телефону Ulefone Armor 8, котрим я користуюсь 10 місяців. І це був час активного полювання, риболовлі і походів в гори. Також я його порівняю з моїми минулими телефонами, що теж мають ступінь захисту IP68. Ну що ж, почнемо. Ну, по-перше, такі телефони я купляю не для того, щоб їх давити машиною, кидати з вікна чи палити в вогнищі. Таких тестів в цьому огляді не буде. Я особисто беру такі телефони, щоб на риболовлі, полюванні чи будь-де не паритись про бруд, мороз, дощ чи маленькі падіння. Коротше, щоб в будь-яких умовах я отримував задоволення від відпочинку, а не думати про те, чи не помер мій телефон, чи не поламався. І от з цим Armor 8 справився на відмінно. Всі падіння, сніг, дощ, купання, бруд він витримав без особливих нарікань і скиглення про погане життя. Тож основну свою функцію він витримав. Як і покладається захищеному телефону, він йде з брутально розфарбованою упаковкою, що відразу вказує на клас цього телефону. Китайці молодці, упаковка міцна і витривала. Тобто при доставці мінімальний шанс на пошкодження телефону. Всередині був телефон, захисне скло, тримач, шпилька і зарядний пристрій з дротом. Чисте моє суб'єктивне враження від розпаковки, то це задоволення, бо і коробка міцна, і комплектація з тримачем і захисним склом. Цей телефон найкрасивіший із всіх, що у мене були. І хоч по ньому видно, що він створений для активного життя, але все ж таки його не соромно дістати десь на ділової зустрічі чи в ресторані. Після 10 місяців використання цей телефон у мене як новий. Тобто, в принципі, якщо порівняти, наприклад, з моїм минулим телефоном Jeep, то чітко видно, що Armor 8 зроблений з більш якісних матеріалів. Але ще один старий мій телефон IGM, він пропрацював 2 роки і, в принципі, окрім резинок, теж має непоганий стан. Ну, трошки покоцаний, звісно. Але Ulefone виглядає майже як новий. Порівняно з моїми минулими телефонами, Armor 8 тримати в руках стало зручніше. Ну, по-перше, тут такий резиновий матеріал, котрий більш чіпкий до руки, ніж, от, наприклад, де просто пластик. По-друге, отакі от металеві прокладки, вони з реберцями, котрі теж добре чіпляються до пальців. Ви можете просто поміж реберцями вставити пальці, і воно дуже добре чіпляється. Ну, насправді, в AGM у мене теж були такі реберця, але корпус пластиковий. Тому найзручніший Ulefone Armor 8. До речі, хоч він по розміру і більший за звичайні незахищені телефони, але все ж таки до його габаритів швидко звикаєш. В мене це вже такий третій телефон, і ніяких незручностей з ними в мене не було. І хочу підмітити, що серед його однокласників по ступеню захисту він не самий великий, і це досить непогано. Тому з ним зручно і на полюванні, риболовлі чи активному відпочинку, так і просто в побуті. Екран захищений бортами.
І це супер, бо коли, наприклад, отак от зробиш, то скло не буде царапатись. Також захист має і камера. Борти хоч трошки і менші, але вони теж є. І от, до речі, тут чітко видно, що за 10 місяців вони протерлись, а скло має тільки там буквально одну, здається, піддряпину. Armor 8 закривається дуже зручними отакими резиновими ковпачками. Їх що дуже зручно діставати. Тримаються вони на таких тоненьких резинках. Я спочатку думав, що вони можуть порватися там чи ще щось. Але, як виявилось, вони дуже міцні, тому ніяких проблем чи нарікань немає. І знову таки, за 10 місяців активного використання, от, наприклад, оцей ковпачок, він кожен день у мене на зарядці я ставлю по звичці, і ніяких там пошкоджень чи, не дай Боже, відривання не трапилось. Тому ця конструкція дуже зручна. До речі, можу порівняти з моїм минулим телефоном. Тут за 2 роки використання, ну, по-перше, дуже незручний оцей доставати було в моєму минулому телефоні. Воно якось незручно, тому трошки надгризене там когтями. А по-друге, бачите, вона втратила свою естетику. Так само і тут. І воно якось вже не так плотно воно туди сідає. Також у більшості захисних телефонів є проблема з навушниками, оскільки їхній корпус прорезинений і все закривається отакими резинками, а самі розйоми дуже глибоко знаходяться всередині, то, от, наприклад, у мене з минулим була ціла проблема. Я коли вставляв, воно до кінця не вставлялося, оце теліпалося, і воно, от якщо ви побачите, от, є люфт. І воно дуже частенько випадало. Це було дуже незручно. В цьому телефоні ця проблема була повністю вирішена. Конструктори змогли зробити так, що наушники легко туди вставляються і тримаються без ніякого люфта. Тобто вставив і забув. І це супер. Кнопки в даному телефоні натискати зручно, вони знаходяться за панелью такою, що тут і тут. Їх легко знаходити, воно відразу зрозуміло, що дещо знаходиться і ніяких нарікань немає. Також сенсор знаходиться в зручному місці. Мені не подобається, коли тут, особливо, бо телефон дуже великий, і незручно там було б шукати. А от збоку це самий кайф. І практика показує, що от ці кнопки, от, наприклад, у мене в минулому телефоні дуже схожі були кнопочки, але менш зручні, до речі, вони об'єднані, а ці роз'єднані, і це супер.
Так от, практика показує, що вони працюють без проблем і в них все добре. Бо отут була резинова в джипі в мене накладка така суцільна, котра з часом просто відвалилась. І кнопочки якби стали от такими. Ну, це не дуже вийшло гарна ідея в них. В даному телефоні є дуже зручна багатофункціональна кнопка. Я її налаштував під себе. Одне натискання – це Facebook, два натискання – це Instagram. Затримати, вмикається ліхтарик. Класно і дуже зручно. Її можна налаштувати як тільки хочете, під свої якісь потреби. Ну, у мене блогерські потреби, тому саме таке налаштування. Тримач для карабіну в цьому телефоні – це найбільший його мінус, бо він у мене зламався. Хоча, чесно кажучи, всі телефони, котрі в мене були до цього, мали такий же самий мінус. У всіх телефонах в цьому ціновому діапазоні тримач зазвичай з пластику і дуже слабенький. І звісно, коли виникає більш-менш серйозне навантаження, вони ламаються. Звісно, купляючи захищений телефон, швидкість його роботи відходить на другий план. Але все ж таки, давайте подивимось, що ми отримуємо за ці гроші. Восьмиядерний процесор MediaTek Helio P60, оперативна пам'ять 4 ГБ, вбудована пам'ять 64 ГБ. Armor 8 дозволяє використовувати дві сім-карти, чи варіант з одною сім-картою і флеш-накопичувачем. Тут встановлений Android 10. Я бачив модифікації цієї операційної системи на багатьох смартфонах, але в Armor 8, мені здається, на мою думку, він найбільш вдалий. Бо тут жодної якогось мінусу чи якоїсь незручності я не маю. Всі ці характеристики дають можливість завантажувати всі необхідні додатки в цей телефон і не переживати за місце в ньому. Хочу відмітити, що ігри мені не особливо важливі були в цьому телефоні. Але для тесту я поставив декілька найтаких популярніших, і вони абсолютно не тормозили і ніяких лагів не було. Тож, хоч і захищений цей телефон, і коштує він не захмарних грошей, але характеристики Armor 8 дозволять використовувати його при будь-яких задачах. Екран в розміром 6,1 дюймів з IPS-матрицею, роздільною здатністю екрану 1560 на 720. До речі, цей екран не тільки яскравий і якісно показує, а і ним можна користуватися в таких от звичайних перчатках без проблем. Звісно, це не самі товсті перчатки, але на більшості полюваннях я саме ними і користуюсь. Також в ньому є можливість використовувати спеціальні перчатки, в котрих є сенсори на пальцях. Щоправда, у мене таких немає, та і, як показала практика, вони мені не треба. Ніяких незручностей з сенсором в мене не було. Хочу підмітити, що скло тут Gorilla Glass 5. І десь після півтора місяця його використання цього телефону він мене дуже сильно впав. І на ньому було захисне ще скло, і воно тоді відклеїлось від падіння. І от після того пройшло 8 місяців, і хочу сказати, що подряпин тут буквально пару штук є.
Тобто це найкращий результат зі всіх телефонів, що в мене були, бо за 8 місяців отримати всього там декілька подряпин, ну це круто. Давайте послухаємо, як звучить музика на цьому телефоні.
Hey, tell me a story. You've been hiding yourself again. Turn your shame to glory and shake off the ball and chain. Call me.
Так, звісно, цей телефон не для меломанів. Тут одна моноколонка. Але, чесно кажучи, мені байдуже до цього, тому що мені треба був захисний телефон, а не стереосистема. Акумулятор тут ємкістю 5500. Ну, це, звісно, не захмарні якісь результати, але все ж таки він вийшов тонким через це. І це дає змогу зручно його використовувати в повсякденному житті. І цього акумулятора вистачає на 2 доби роботи. Звісно, мені як блогеру, котрий постійно їм користується, постійно щось постить, щось коментує, його вистачає десь на добу, півтори доби. Але знову-таки, якщо я їду на 3-4 дні кудись, то мені не треба дуже товстий телефон, я просто беру з собою повербанк. А заряджаю я свій телефон зарядкою, що йшла в комплекті. За 10 місяців це, в принципі, перший раз, коли, по-перше, дріт я не змінював, бо зазвичай вони рвалися. І цей дріт я тепер вже використовую навіть для зарядки камери. Він у мене постійно працює, і це дуже дивно, бо зазвичай в комплекті кладуть, ну, не дуже якісні провода. А сама зарядка, як бачите, от таких параметрів. Видає 5 вольт, 3 ампера на 15 Вт. Це досить гарний результат. В Armor 8 є сенсор відбитку пальців. Знаходиться він збоку і отак от працює. В принципі, нарікань немає. Також розблокувати цей телефон можна по обличчю. Давайте покажу, як воно працює. От і все. Але, звісно, коли темно і не видно вашого обличчя, чи воно закрите маскою, воно не спрацює. Ліхтарик в цьому телефоні в порівнянні з звичайними телефонами набагато яскравіший. Він прекрасно мені підходить для підсвітки шляху чи там для пошуку чогось. Наявність NFC-модуля в цьому телефоні дуже облегчує життя. Тепер не треба носити з собою гаманець, де буде кучу карток. Він замінить це все. Працює NFC-модуль ідеально, ніяких нарікань в мене немає. Основна причина переходу з мого минулого телефону на Armor 8 була фото і відеозйомка. У минулого мого телефону була жахлива камера, і я не мав можливості відразу зробити якісь там фото чи відео, щоб виставити в Instagram безпосередньо на полюванні. Цей же ж телефон закрив це питання. Звісно, він не може сперечатися з якістю айфона чи моїх фотокамер.
Але все ж таки, от вам приклад, як знімає фронтальна камера цього телефону. І мені здається, в цьому ціновому діапазоні він показує дуже добрі результати.
Брав я цей телефон в магазині Технікс. Ціна там хоч і трохи дорожча, ніж, наприклад, в Аліекспресі, але ви отримаєте гарантію, і це дуже важливо для мене було. Також ви зовсім не будете переживати, що його пошкодять при доставці і у вас почнуться проблеми з поверненням даного телефону. В магазині Технікс при доставці ви зможете відразу перевірити цей телефон і лише тоді його купити. І що дуже важливо, цей магазин являється офіційним представником Ulefone в Україні. Тобто ви можете бути впевнені, що ваш телефон буде сертифікований і не буде якоюсь підробкою. У мене, до речі, вже один підписник жалівся, що купив телефон в якомусь ноунейм магазині, і він прийшов, наче й нормальний, а камера в ньому була дуже жахлива. Знімки, що він присилав, ну, це зовсім був не Armor 8. Тому я радив би трохи доплатити, але бути впевненим, що у вас буде нормальний телефон. Хочу зауважити, що магазин Технікс для моїх підписників і глядачів каналу надав знижку у 8% по промокоду Hunter2020. Більш докладніше ви можете почитати про це в описі до цього відео. Хочу відмітити, що я повністю задоволений своїм телефоном Armor 8. Звісно, є мінуси, такі як там колонка, це незначний мінус, і тримач. Ну, це значний мінус. Але все ж таки плюсів у цьому телефоні набагато більше. І тому я можу з чистою совістю радити цей телефон. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайки, підписуйтесь, скоро буде ще.